Харківщина під постійним вогнем. Обстріли окупантів протягом доби зафіксували у Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському, Харківському районах, повідомляють у штабі оборони.
Ворог обстріляв цієї доби такі населені пункти: Западне, Кислівка, Табаївка, Піщане, Крохмальне, Берестове, Стрілеча, Зелене, Стариця, Огірцеве, Варварівка, Черняків, Чугунівка, Дворічна і Рідкодуб.
Як звітують рятувальники, через обстріли цієї доби сталася одна пожежа.
Пожежа, що спричинена ворожими обстрілами, трапилась у Куп'янському районі області. На території приватного домоволодіння горіли гараж та легковий автомобіль. Площа горіння складала 20 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
За даними медиків, протягом доби вони госпіталізували одного пораненого.
Внаслідок обстрілів у селі Підлиман, що в Ізюмському районі, отримав травми 60-річний чоловік. Постраждалий госпіталізований у важкому стані до медичної установи.
Триває гуманітарне розмінування. Піротехніки за добу знешкодили 312 вибухонебезпечних предметів. На лінії фронту точаться запеклі бої. Збройні сили України на своїх позиціях цілодобово боронять Харківщину. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.